Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму YouTube каналі. Хто не знає, вже через місяць відбудеться фінал конкурсу Євробачення двадцять двадцять три, який проходить у Манчестері, в Великобританії. В цьому році, як завжди, бере участь сорок країн, і я думаю, що ніхто з вас не планує слухати <laughs> всі сорок пісень цих країн, щоб обрати для себе ті, які вам сподобаються, щоб додати їх в свій плейліст там в Apple Music чи в YouTube, щоб просто слухати кожен день. Тому я зробив це за вас. <laughs> Останні пару днів я переслухав увесь плейліст Eurovision дві тисячі двадцять три. І так плавно наше відео переходить на англійську мову. Я обрав п'ять пісень, які, на мою думку, вони, чесно кажучи, єдині мені сподобались, в принципі, з усіх. І декілька з них я прям останні пару днів прям переслуховую дуже конкретно по двісті разів на день, особливо дві пісні. І з них ми давайте і почнемо. Перша пісня, яка мені сподобалася, це пісня країни Ізраїль, виконавиця Ноа Кірель з піснею Unicorn. Стоп. <laughs> Хотів сказати, що в цій пісні мені не подобається початок, ось такий гучний, і кінцівка взагалі не в тему, а початок мені не подобається.
Hey, you don't like the way I'm talking, hey. So you stand there, keep on calling me names. No, I'm not your enemy, so if you're gonna do it, then do it. Hey, do you wanna check my D N A?
Я вже цю пісню
All the stories tend to go away.
<laughs> наїзусть вивчив.
So if you're gonna do it, I'm gonna stand there like a unicorn. Out here on my own. I got the power of a unicorn. Don't you ever learn that I won't won't look down.
Моя улюблена частина.
I'm going up. You better turn around. The power
До речі, дуже красива дівчина співає, дуже. В неї такі губи красиві.
history got in a loop. Don't you wanna change it?
Середина пісні мені дуже подобається. Я на реплеї кожен день слухаю цю пісню.
Wanna change it now?
Але кінцівку послухайте. Фемінина.
Feminine, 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 feminine. I'm gonna stand there like a unicorn. Out here on
Дуже стильно вдягнута. Сучасний кліп. Мені подобається.
Won't look down, I'm going up. You better turn around.
Power over you.
The power of a unicorn.
А ось зараз буде частина, яка мені не подобається. І вона майже цілу хвилину. Я не розумію, навіщо вставили ось цей дабстеп.
You wanna see me dance? You wanna see me dance? You wanna see me dance? Watch me.
Коротше, я не хочу до кінця її дослуховувати, ви зрозуміли. Тобто середина, початок і середина пісні мені дуже подобається. Мені подобаються ось ці два куплети і два приспіви. Але в кінці я не розумію, навіщо вони вставили ось цей дабстеп. Мені здається, що краще вони просто ем, ще раз третій приспів заспівали. І було б класно, реально. А так я її кожен раз перемотую. Поїхали далі. Далі пісня, яку я саме сьогодні для себе відкрив і також переслуховував. Це пісня країни Кіпр, виконавець Ендрю Ламброу. В кліпі він грає плавця, за яким там дивиться його дівчина, і, і в них кохання.
Lights went out, I hit the ground.
Я колись у школі, в нас була така сценка, не пам'ятаю, якийсь був захід, і я грав Діму Білана, який вийшов на сцену і сказав: а я буду виступати на Євробаченні, щось таке. Коротше, всі сміялися, було дуже смішно. Ось, і я гадаю, що якщо б я виступав на Євробаченні, я б виглядав так само. <laughs> Я би реально я вдягнув косуху, пробив би собі вуха. До речі, воно в мене колись було пробито, коли мені було десять років, вже зараз заросло. І щось таке співав би.
But I see you for who you are. You can't break a broken heart.
Цю пісню треба розслухати. Вона, правда, я впевнений, вам сподобається, просто треба розслухати її.
We all
Кліп трішки слабенький.
all the ways
І в кліпі він класно виглядає, але дівчина якась така. <laughs> Боже, окей, коротше, ви зрозуміли.
a broken heart.
Цей куплет, ця частина, частина мені нагадує щось. Не можу згадати, що саме. І красивий дуже голос. Гарно співає. Мені цікаво послухати, як він буде наживо співати, тому що я кліп дивлюсь.
Добре, давайте далі. Третя пісня, яку я обираю, це пісня Switzerland. Switzerland – це в нас Швейц... Швейцарія. Так? Так. Ем... І виступає Ремо Форер. Він, до речі, переміг у «Голос країна Швеція». Коротше, в передачі «Голос» він переміг. Такий е- милий хлопчина з піснею Water Gun, водяний пістолет. Пісня на таку воєнну тематику. Ось. Давайте послухаємо. Прониклива пісня. Красива. От мені важливо, щоб в пісні був такий приспів, такий драйвовий.
We were boys, play pretend, army tanks and army men, hide and seek, grow to be the kings we dream. Where do we go? We're standing on the front line. Where do we go? We go. I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play with real blood. We ain't playing now. Can turn around, no water guns, no, no.
Oh, I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna be play with real blood.
'Cause we ain't playing now. Can't turn around, no water guns, just body bags that we've become.
І зараз буде така більш потужна частина. Взагалі, ось скандинавські страни, країни
Are the lessons
дуже класно виступають. Швеція, це ж вважається... Швеція вважається просто топ серед пісень.
I do. Where
Я прочитав, що хтось назвав Україну, типу, постсовєтською країною, типу Швеції. Коротше, <laughs> це був типу комплімент, але такий собі. I wanna be a soldier, soldier.
I don't wanna be a I don't wanna have to play with real blood. We ain't playing now. Can't turn around, no water guns. No, no, I don't wanna be a soldier, soldier. I don't wanna have to play.
Кліп такий цікавий, красивий також. Пісня трішки слабенька, але має місце бути.
Давайте далі. А, наступна пісня а, це Ірландія з піснею We Are One. А, це гурт Wild Youth. Yes? Як буде молодість англійською? Це інді-рок чи інді-поп група. Мені, до речі, я обожнюю альтернативну музику і інді.
We take our first breath,
Виглядає дуже інді. У кліпі вони в глітерних масках.
then we give it all we got until we fail. We get back up again. We take a look around.
Давайте трішки перемотаю. Позитивна пісня, але мені дуже схожа на пісню We Are Young. Tonight we are young. <laughs> Ви знаєте, цю пісню дуже популярна була ще десь років десять тому назад. Схожа. Навіть голоси схожі. Погодьтеся зі мною. Falling Sun. Позитивна пісня. Така ось для Євробачення класна. Мені здається, вони також можуть е, перемогти. Might be unique. Поються про те, що ми, ми різні, ми повинні бути унікальними. Ми повинні сяяти, як сонце. Falling sun. Блін, в тій пісні також поється Tonight we are young. А, до речі, про копії пісень, про плагіат. Чому я не включив пісню Loreen? А, я взагалі дивуюся, чому там так багато коментів під відео, там де виступ Loreen, що ось вона повинна перемогти, що дуже класна пісня.
А я не розумію взагалі, навіщо другий раз виступати на Євробаченні, особливо, якщо ти вже переміг. І пісня дуже-дуже схожа на попередню, на «Ейфорія». І, і зараз про плагіат. Я коли дивився цей кліп, «Тату» називається пісня, там були відсилки к Мадонні, кліпу Frozen, коли Loreen робить, робить ось такі рухи. Потім, звісно, дуже схожа мелодія на пісню Міки Ньютон, коли Міка Ньютон виступала на Євробаченні. І хтось, знаєте, казав, типу, ось ви що реально гадаєте, що Loreen сиділа і дивилася кліп Міки Ньютон, щоб його, типу, скопирувати? Ну, слухайте, незнання не відповідальність не забирає. І реально дуже схожа пісня. І, в принципі, пісня, ну, коротше, я не включив Loreen, тому що, ну, ця пісня не гідна не те, що перемоги, а навіть щоб бути в топі. Ну, реально, це дивно. Пісня непогана, я її також декілька разів послухав, додав собі у плейлист, але вона не свіжа, це не свіжий продукт. А Євробачення – це класний шанс для молодих виконавців показати себе. Loreen вже своє відспівала. Тим паче, за цю перерву вона, я не знаю, ви знаєте якісь хіти Loreen? Ну, я не знаю. Так, і що ще? А, так, пісня Алесандра Queen of Kings. А, не можу сказати, що ця пісня прям вау, це Норвегія, далі Норвегія йде. Але непогана. <laughs> Мені просто повинно, я повинен був ще п'яту пісню якусь додати. Давайте послухаємо. Норвегія. Казав, <laughs> що це Норвегія? Ви, я впевнений, чули багато разів цю пісню в Тіктоці. Вона була така вірусна. Я, до речі, зараз дивлюсь живий виступ. Красива частина. Я згадав. По цю пісню виходила наша учасниця, наша дівчинка на конкурсі «Міс Всесвіт Краса», так? Білявка така. Принаймні багато відео в Тіктоці було, що вона виходить під цю пісню. Одяг дивний в цієї дівчини. <laughs> Але вона така. Пісня, до речі, присвячується усім самозакоханим людям. <laughs> Не, ні, реально. Це так сказала вона.
Добре, нормально. Коротше, мої фаворити — це Ізраїль, Unicorn і, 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 і Break a Broken Heart, Кіпр. Хлопець, який співає. Я, до речі, хотів вам сказати про нас, про tvorchi, які їдуть в цьому році представляти нас. Чесно кажучи, я вболівав за... На, на українському нацвідборі саме я вболівав за дівчину Ангеліна чи Анджеліна з піснею Stronger. Пісню Stronger для неї, до речі, написав шведський композитор якийсь. Пісня творчих мені, чесно кажучи, слабенька така, ну, не дуже сподобалась, просто не сподобалась. Не можу пояснити чому, але кліп, візуал дуже красивий. І я вам хотів просто показати, щоб ви послухали пісню Stronger цієї Ангеліни, якій, до речі, шістнадцять років. Ось вона тільки починає свою кар'єру. Пісня саме ось в Apple Music, коли я слухав, вона така реально класна, дуже потужна і мені дуже сподобалась. Вживу вона трішки, звісно, слабенько заспівала, але давайте, давайте послухаємо. Просто це як бонус плюс від мене. До речі, в цій пісні є українська версія, під котру я просто ридав, як не в себе. Асоціював з Україною.
When I'm in danger, when I'm alone, you think that I will sit and cry beside the wall. When the world crumbles outside the door, you think,
Якщо вам також сподобалась ця пісня Ангеліни, і ви за неї вболівали, напишіть в коментах, мені цікаво.
but I'm not making this mistake. Not going back, I'm now awake. Even though I hear you hissing like a snake, you think
В цій пісні, до речі, є три частини, які відрізняються і мені подобаються. Ось послухайте. І зараз буде.
I don't know how long this fight will be. You are not so far away from me. You are not so far away.
І третя частина. Фальшиві трішки.
Stronger than you think.
Stronger than you.
People struggle to make a change.
Ну, класна пісня, реально. Видна рука шведів.
You don't believe in me, but that's alright.
And I will prove you that I'll make it through the night.
Давайте ще раз.
No, I'm not making this mistake. No going back, I'm not awake. I thought that you were something real, but now I know that you are fake.
Давай я тебя вытяну. Давай я тебе витягну. Так, щось російське в мене. Stronger than you. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Stronger than. Thank you, uh, Ангеліна. Згадав, як я приймав участь в університеті, коли навчався на другому курсі. Uh, Приймав участь у конкурсі «Містер і Міс Університет». Університет. Щось у мене таке англіцизми лізуть. Просто вчу англійську мову. Коротше, навчався, коли в універі, приймав участь в конкурсі «Містер і Міс Університет». До речі, дівчина, з якою я разом, там ми по парам виступали з кожного, з кожної групи чи курсу, вибирали хлопця і дівчину. І ось Настя, з якою я виступав, ми разом співали. Ну, як співали. Коротше, он, вона, вона перемогла, стала міс університет в тому році. А в мене, прикиньте, не спрацював мікрофон. І я замість того, щоб припинити виступ, сказати: так, в мене не працює мікрофон, давайте ще раз спробуємо. Я так розхвилювався, і я просто почав якось грати, показувати якусь акторську, акторську майстерність під час того, як Настя співала. І багато людей тупо ржали з мене. Це взагалі не смішно, тому що, прикиньте, ви на сцені університетській. Ну, тобто це було, орендували якесь приміщення в Батерфляй на вокзальній, а, якийсь там концерт-хол. І, і ви просто там якось... Вони б сказали, що я кривляюсь, але я... <laughs> я грав. І, коротше, з мене реготали, і це було така, це така трішки травма для мене, знаєте. Рідко коли навіть це згадую. Ну, коротше, я про те, що якщо у вас щось йде не так на сцені... Просто мені завжди ще здавалося, ну, коли я бачив, що коли в когось починається виступ і щось йде не так, люди якось знаходять вихід з цієї ситуації, наприклад, моделі просто встають і йдуть далі. І я гадав, що я не можу сказати так, стоп, давайте заново спробуємо. Тому, коротше, це було все. Мої фаворити – це Кіпр, Ізраїль, Ну і це мої основні фаворити — Кіпр і Ізраїль. Ну і трішки Швей... Швейцарія. Фух, це було все. Я усім вам дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть, хто вам сподобався. Можливо, я не розслухав якісь пісні з цього відбору. Ем... Пишіть ваші враження. <laughs> Все, усім вам велике дякую. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео, а ще можете на мене підписатися. Я знімаю відео про косметику, про парфуми, про кіно і ось про музику, як бачите, і про одяг. <laughs> Коротше, кому буде цікаво подивитися там трішки про моє життя і якісь ділові рекомендації, підписуйтесь на мій канал. Все. Я усім дякую. Па-па.